Хто краде у мешканців багатоповерхівок машиномісця? Минулого випуску ми показували, як паркувальники незаконно наживаються на водіях. А куди ви тікаєте? А куди ви тікаєте? Та наскільки самі водії дозволяють себе обдурювати.
Ну, долго вы будете стоять?
Нет. 5 минут.
5 рублей.
Цього разу ми копнули глибше і з'ясували головні причини безладу на столичних дорогах, а також поблизу багатоповерхівок. Та для початку з'ясуємо, що передбачають так звані ДБНи.
Згідно з державними будівельними нормами, біля торгових центрів на 100 квадратних метрів торгової площі має бути 8-12 машиномісць. Для готелів на 100 можливих проживаючих має бути 10-15 автостоянок. Для житлових будинків на кожну дво- або більшокімнатну квартиру має бути одне машиномісце, якщо це центральна зона міста, 0,8 машиномісця, якщо це серединна зона міста, і 0,5 машиномісця, якщо це периферійна зона міста.
І до конкретного прикладу, справа, про яку розповіли чи не всі ЗМІ, проте мало хто звернув увагу на грубі порушення конкретних будівельних норм. А ось це відоме озеро Качини, яке вирішив засипати забудовник та звести тут 24-поверховий будинок. І уявіть собі, на 1400 квартир тут виділено всього 14 машиномісць. До речі, це свіжа інформація про 1400 квартир. Спочатку забудовник заявляв про 920. Цифра постійно змінювалась.
Я ось порахувала, якщо вони дають цифру 1270 квартир, це вже не менше 600 з гаком автомобілів має бути постійного перебування.
А ось і копія документа, яку нам вдалося роздобути. Чорним по білому. Усе чітко видно.
Дійсно була смішна цифра заявлена – 14 машиномісць у двоповерховому паркінгу. Але у нього там у загальному висновку було 800 з чимось машиномісць, але я не бачила обґрунтування, де він їх планував взагалі розташовувати.
Тим паче, що тут озеро, яке намагаються засипати, а підземний паркінг тут ніяк не побудуєш. Підземних вод тут просто тьма.
В Київраді створено всі ті неможливі умови життя міста, які ми маємо на сьогодні. Тому що, коли б Київрада працювала як Київрада, вона би попередньо, перед тим, як приймати рішення по виділенню ділянок, спершу отримувала розрахунок того, що може бути розміщено на цій ділянці.
Ми пішли до керівництва Київської міської державної адміністрації із запитанням, а чому ж міську владу влаштовують новобудови із грубими порушеннями будівельних норм?
Головна проблема не в тому, що поганий ДБН, головна проблема в тому, що такий загальний стан економіки. Якщо ви пропонуєте не здавати цей дом в експлуатацію через відсутність там три паркінгових місця рядом, да, спробуйте, я подивлюсь.
Досить дивна відповідь, вам так не здається? Та й взагалі у міській владі полюбляють кивати на багатоповерхові паркінги, а точніше на їхню нестачу, себто вони можуть розв'язати ці проблеми. Наші інсайдери нам показали ось цю будівлю біля виставкового центру. Її починали проектувати як багатоповерховий паркінг, однак ввели в експлуатацію як бізнес-центр. І у міської влади жодних претензій. Так, ми розуміємо, в Україні звикли до так званої шари, себто навіщо користуватися платними паркінгами, якщо можна кинути авто на узбіччі і не платити. І це теж проблема, адже нема попиту, нема пропозиції. Та повернімось до державних норм та корупції у коридорах влади.
Більшість сьогоднішньої Київради, на жаль, це складові нашого будівельно-інвестиційного лобі, а більше забудовників це чи родичі, чи друзі, чи ділові партнери тих, хто сидить там, чи в Верховній Раді.
Що виходить? З одного боку, забудовники, бізнесмени, які не хочуть втрачати ні копійки і витискають із кожного квадратного метра максимум прибутку, тож чхають на усі ці ДБНи. А як же прості люди? І скільки, наприклад, дитячих садків чи тих самих паркінгів можна побудувати на гроші, загарбані системою?